Сьогодні у Тернополі провели в останню путь відомого краєзнавця, педагога, архіватора, літератора та заслуженого працівника культури Богдана Васильовича Хаварівського.
Він встиг реалізуватися, і це велике щастя, послане Богом. Я співчуваю родині всій, тому що бути громадським діячем – це не мати часу на родину. Втрата велика. У нас дуже мало системних людей. Те, що він зробив багато, хоча б в тому, що він систематизував архіви, і для наступних поколінь ми будемо мати і архіви папки для наших письменників, для наших художників, митців. Тобто цю роботу потрібно обов'язково продовжувати.
Окрім іншого, Богдан Хаварівський був членом правлінь організацій «Просвіта» та Конгресу української інтелігенції, очолював обласну організацію «Меморіал» імені Василя Стуса та Асоціацію українських словесників. Товариші Богдана Васильовича згадують його не лише активним громадсько-культурним діячем, а й хорошою людиною.
Людина така, що пригортався до людей, добряк був по натурі, міг допомогти. Ну, неможливо сказати щось, бо він і багато знав. По-перше, він в силу того, що працював в архіві, він дуже багато знав і дуже багато міг сказати. Виступав не раз по телебаченню з рідкісними речами. Ну, так би сказав, вчитель якийсь такий народний, такий, що колись повчав всіх, чи вчив, чи навчав, будемо казати, ну, такий ділився він щиро.
Богдан Васильович Хаварівський помер 26 липня на 68-му році життя.
На превеликий жаль, якось так в нас сталося, що ми дуже мало говоримо добрих слів, людям мало їх ціну, поки не живуть. А коли людина не стає, тоді згадуємо, скільки вона доброго зробила, яка це була хороша людина. І це, власне, стосується до пана Богдана Хаварівського. Ми сьогодні втратили вірного сина своєї землі, людину, яка була стояла у витоків національної боротьби. Завдяки таким, як він, створилася незалежна українська держава. Ми йому вдячні за все, що він зробив для міста, за його активну життєву громадську позицію. Нехай спочиває з Богом.